Я шукаю Нео.
Уперше чую про нього.
Я маю дещо йому передати. Подарунок. Бо він дарував мені свободу.
Я передам, а тепер геть.
Хто приходив?
Як ти знаєш, що тут хтось був?
Він дав ось це. Мовляв, ти його звільнив.
Все добре, сер?
Зустріч завершено, розходимось. Агенти близько.
Агенти?
Бігом. Вітаю, хлопці.
Це він.
Аномалії.
Знешкодити, бо він усе одно.
Так.
Просто людина.
Хм. Перепаяли.
Все, як ми чекали? Так. Отже, нічого не змінилось. Ну, не зовсім.